Hromadske, я Христина Бондаренко, у студії у нас вже є гість Андрій Круглашов, це координатор руху «Чесно». Питань багато, так, до вас, зокрема про фігурантів антикорупційних, власне, цих розслідувань, які очолили 5 комітетів.
Доброго дня.
Ми в п'ятницю говорили про це із Антоном Геращенко. Він як міг тільки відхрещувався, власне, від того, що йому потрібні докази. От хочеться від вас почути ці докази. А я паралельно, да, поки ви там дивитеся в аркуш, я паралельно виведу на плазму, власне, цих 5 очільників комітетів. Взагалі про комітети окрема розмова сьогодні, так, буде, тому що ми чули, що спікер Гройсман сьогодні на погоджувальній раді сказав, що цей тиждень варто було би депутатам присвятити роботі в комітетах, а ми і досі, до речі, не побачили на Верховній Раді, на сайті Верховної Ради оцей от проєкт, який проголосували в п'ятницю, так, в цілому, де мають бути прізвища заступників і секретарів комітетів. Ми поки що знаємо лише голів, а дуже хотілося б побачити точніше, якісний склад, так, комітетів по прізвищах.
Так.
Отже, вивожу на плазму наших фігурантів розслідувань. Будемо по кожному окремо говорити. Так? Отже, ну, цікавить насправді Сергій Пашинський, тому, ну, давайте з нього почнемо, тому що я просто чому з нього, бо Антон Геращенко його активно захищав як свого колегу по фракції, а ми розуміємо, що в нього досить такий комітет важливий, стратегічний, це комітет, да, з питань національної безпеки і оборони.
Так.
Давайте з нього почнемо. В нього там були <clears throat> нібито розмови про рейдерське захоплення птахофабрики, так, Житомирської?
Так, в даному матеріалі вузький витяг, що він начебто сприяв рейдерському захопленню фабрики «Житомирські ласощі», але в профілі Сергія Володимировича в чеснометрі у нас є більш деталей.
Угу.
Більше деталей, але перше я скажу про методологію саму, щоб було зрозуміло, що Чесно, насправді не проводить власне журналістських розслідувань.
Давайте, да. До речі, про методологію, тому що щоб теж не було звинувачень, так, на вашу адресу. Угу.
Проте ми посилаємося на ті джерела, які відомо, що заслужили довіру. Власне, на «Українську правду», на Центр протидії корупції, на Transparency International, Слідство інфо, Наші гроші, ресурс Янукович Лікс, наприклад, Дзеркало тижня.
Ой, як це так?
Кого ми вважаємо так, фігурантом антикорупційних розслідувань? Це особи, проти яких є підстави припустити, що вони або належали, або належні їм юрособи отримали вигоду від вчинення корупційного правопорушення. Або ж є підстави припустити і зробити оцінку не лише щодо порушення ними законодавства, але ми не визначаємо, що хтось винний чи хтось невинний, ми не прокуратура, не суд. Але також про те, що внаслідок їх дій та або бездіяльності стало можливим корупційне правопорушення. Отже, щодо Сергія Володимировича. В 2010 році відбулася зміна власників кондитерської фабрики «Житомирські ласощі». І за повідомленням Радіо Свобода, відповідно джерело, якому ми довіряємо, мали ознаки рейдерського захоплення. Є навіть відео, де фігурує Сергій Володимирович. От, за словами Юрія Ліщинського, одного з власників Delta Capital, що раніше володів фабрикою Житомирські ласощі, усунути від володіння підприємством допомагав депутат від БЮТ тоді Пашинський Сергій Володимирович, а також колишній нардеп Портнов Андрій. Тобто деталі на чеснометрі є більша кількість. Ми не винні, що прокуратура в якихось місцях бездіяльна. Про одних з фігурантів є більше інформації, про них менше. Зрозуміло, що справа Геращенко, ну, захищати свого однопартійця, але наша справа казати правду, ту, яку і доносити більш широко те, що зробили ваші колеги, журналісти, розслідувачі, щоб їх праця не була марною, щоб про неї дізналося якомога більше громадян.
От мені редакторська група вислала скріни із Фейсбуку, так, Володимира Парасюка, який він виклав в той день, коли голосували.
Угу.
Так, тут є прізвище заступників комітетів, тому що ми знову ж таки наголошуємо тому, що на Верховній Раді на сайті і досі немає, хоча постанова про віце-спікера і другого віце-спікера є насправді.
Супер.
Тобто це було в один той самий день одночасно, але вони досі це не виклали.
Угу.
Тому якщо нас дивляться от зараз, да, умовно кажучи, апарат Верховної Ради, то просимо, будь ласка, викладіть, щоб не було ніяких інсинуацій. Отже, тут є, значить, комітет у справах, я от бачу ветеранів, я просто шукаю прізвища регіоналів, так, і прізвища людей.
Так. Я можу сказати, що до заступників голів точно є Леонід Клімов, першим заступником комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності. Така є у нас інформація.
Угу.
Леонід Клімов.
У мене є інформація, знову ж таки,
Він голосував за 16 січня, за диктаторські закони.
да, от зараз я теж шукаю, десь я так само вставляла у верстку.
Що чим важливо, в тих комітетах, де немає ще голови, заступники, по суті, є ВО.
Угу.
Тому той же Андрієвський з комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, Андрієвський Дмитро, він є фігурантом антикорупційного розслідування.
Ну от заступники голови аграрного комітету став Сергій Лабазюк, він голосував, да, 16 січня, ми подивилися, так, в той день.
Так, проте примітка є, він відкликав свій голос, але... Ну.
Ну, але вже так, факт як фактом. Да? Бюджетного – це Андрій Деркач, комітет з питань економічної політики Володимир Кацуба, він теж голосував 16 січня.
Угу. І став першим кнопкодавом в Верховній Раді.
Так, і він зараз є в комітеті економічної політики теж, це не комітет молоді і спорту або інвалідів та ветеранів, да, скажімо, як от Бойко Юрій, так? Комітет з питань ПЕК за Олександром Онищенком.
Угу.
Ми не знайшли підтвердження, але, ну, я так розумію, що він так само є у прізвищах тих, хто голосував 16 січня, так?
Так, але тим не менше Микола Мартиненко є сам фігурантом антикорупційних розслідувань, і тут є конфлікт інтересів.
І він очолив комітет, і так само очолив комітет, до речі, знову ж таки, досить стратегічний. Так, а що це? Комітет з питань фінансової політики, банківської діяльності. Ти мені надіслала, Іра, зараз скріншоти графіку, так? Леонід Клімов.
Член депутатської групи економічного розвитку, перший заступник голови комітету. А, це ми знову ж таки, да, проходимося по цих людях.
Так. Цей пан голосував за диктаторські закони.
Да, і от ми його бачимо першим заступником голови комітету. Тобто це навіть не секретарі, а перші заступники голови комітетів. Мартиненко ми вже проговорили. Наступне це є, ось він, Дмитро Андрієвський.
Угу.
Перший заступник так само комітету.
І відповідно до нашої бази фігуранта антикорупційного розслідування.
Фігурант, да, 16 січня. А ми пам'ятаємо в той день, в четвер, власне, першу бійку, чому вона була? Тому що депутати просили, щоб не голосували, щоб виключити, власне, прізвища тих депутатів, які голосували 16 січня, із керівних органів комітетів. І, як ми бачимо, цього не відбулося. Тоді голосували за постанову в цілому.
Угу.
Не було внесено проєкту про правки, так, про те, що говорив Луценко і так далі. Тобто цього не було внесено. Тобто теоретично ви можете пояснити, як фахівець, за що голосували і що було потрібно зробити, щоб оці прізвища нині не були там. Тобто потрібно було окремою постановою, так, проголосувати?
Напевно, мені важливо відмітити, все-таки Андрієвський був фігурантом антикорупційних розслідувань, є щодо нашої бази, але не є тим, хто голосував за 16 січня, просто так, щоб внести точність.
А, тобто він, так, помилилися, перепрошую, так, ні, да.
Але щоб не було раніше, от ще б я хотів донести. Є люди, очевидно, які мали корупційний досвід, які очолили комітети. Проте те, як ми доб'ємося упрозорення роботи комітетів, звузить місце для маневру для корупціонерів. Що ми в даному ключі пропонуємо? Публікацію протоколів всіх рішень комітетів, також доступ журналістів у всі комітети.
Угу.
Відповідно, а чому такі голови важливі і персони голів? Голова може спокійно сказати, закрити, журналістів не пускати, затягнути будь-яке рішення на 3 місяці. Голова маніпулює, ну, в хорошому чи поганому сенсі маніпулює пунктом інше, яке його може не бути. І тоді журналістам немає що запитати, є 3 там запитання і все. А може бути, і в нього можна вкласти досить багато важливих питань, насправді, на свій розсуд. Ми пропонуємо практику відеотрансляцій комітетів, засідань комітетів. Це є в британському парламенті, і ну, від цього в Британії не стало жити гірше. Відповідно, у нас є на сайт Верховної Ради, є телеканал Рада, який отримав 26 мільйонів за цей рік гривень і ще додатково до 26 десятих. В такі рамки можна дуже багато всього транслювати і викладати, і щоб існувала політична пам'ять в країні. А так вони зберігають 14 днів.
Але ж воно може бути паралельно засідання цих комітетів, тобто вони можуть іти на такий крок. Тобто транслювати, умовно кажучи, замість якогось там комітету з оборони, так, транслювати засідання комітету з інвалідів та ветеранів.
Так. Насправді не так потрібна трансляція онлайн. От стрім, умовно стрім говоримо, як те, що відео викладалось потім хай навіть на YouTube.
Угу. Угу.
В чому проблема? Зараз це безкоштовно.
Це знову ж таки маніпуляція. Тобто, якщо це вони будуть викладати, то вони можуть якісь там важливі рішення не викласти, там, порізати, змонтувати.
Угу.
То це теж...
Так, тому важлива і оперативність, і присутність журналістів, звичайно. Наскільки, який строк ми відведемо на викладання відео?
А чи можемо ми цих підголів комітетів взагалі прибрати із керівництва? Чи можливо таке зробити? Можливо, це варто зареєструвати постанову? До речі, здається, вона була зареєстрована сьогодні, так? І точніше, не сьогодні, 5 числа, про відкликання тих депутатів, які голосували 16 січня з управління комітетами.
Ну, ми вважаємо, що такі люди насправді не гідні бути в керівництві комітетів, проте технічно у мене немає зараз достеменного рішення, як це зробити.
Тому що підкерівники так само є управлінцями.
Ми готові будемо підтримувати, експертно допомагати, просто я не готовий відповісти на питання, як це зробити. Точно, що ми пропрацювали і готові сказати, що немає жодних причин не транслювати засідання комітетів, якщо це раптом не стосується вузько державної таємниці. В цьому сенсі якраз Сергій Володимирович комітет є вдвічі більш проблемний, тому що якраз там є очевидні підстави говорити про те, що має місце державна таємниця, тому що оборона і так далі.
Угу.
І що відбуватиметься там, тут уже велика надія на депутатів, які входитимуть у комітет, і, відповідно, їх політичної волі, їх відповідальності робити це більш публічним, протидіяти певним можливим махінаціям.
За вашим от чеснометром, хто би міг очолити комітет цей, якщо би не Пашинський, скажімо так?
В тому то справа, ми, як рух «Чесно», не даємо позитивних рекомендацій, бо нас звинуватять в упередженості.
Угу.
Ми не підказуємо, хто би міг.
Угу.
Ми говоримо, кого би не варто туди пускати.
Угу.
От і все. Але
А хто ще, окрім Пашинського, туди увійшов, кого би не варто тоді? Ну, давайте так.
зараз я, на жаль, не готовий відповісти по списку.
Ну, окрім цих п'ятьох прізвищ, можливо, ви знаєте...
Ми робили детальну аналітику, бо ми стараємося відповідати за все, що ми робимо.
Угу. Угу.
Тому в нас є певна інформація по заступниках, але ми не готові зараз чітко викласти на стіл ті є фігурантами. Просто коли ми обов'язково підготуємо експрес-аналіз і дамо його до відкритий доступ, і тоді ми зможемо про це поговорити.
Угу. Можливо, тоді, окрім цих п'ятьох, які потрапили в пресу, да, ця інформація, можливо, є що не потрапило?
Так, дехто не потрапив, але міг. Ляшко, зокрема, прекрасно фігурант антикорупційних розслідувань, який претендував очолити бюджетний комітет.
Угу.
Ну, Андрієвський не потрапив на голову, але став замом і, відповідно, фактично Дмитро Андрієвський є зараз виконуючим обов'язки в якійсь мірі в комітеті з будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства.
Угу.
Ну от ці персони. Ще було Двоє претендентів, ну, на щастя, не в великій мірі завдяки нам, але вони не являються головами. Тобто з 9 5 стало, що не є так погано. Насправді, тому що шлях ще довгий, у нас депутати мають цікавий досвід політичний, і немало з них є фігурантами антикорупційних розслідувань. Але щоб фігуранти антикорупційних розслідувань не стали нові депутати, от, які прийшли, щоб вони не, як певні кружка меду не змішалися з бочці дьогтю.
Угу.
Для цього саме і важлива трансляція засідань. Інституційні зміни, от, параметри системи, те, як вона працює, воно допоможе розвернутися, дихати вільно тим, хто хоче це робити, хто хоче чесно працювати, і ускладнить можливості нечесної роботи для тих, хто звик працювати нечесно. От чому ми вимагаємо трансляцій, з часом стенограм, на це насправді є бюджет.
Угу.
От. І це не є складно. Викладати на YouTube, ну це безкоштовно. Будь-які в рамках бюджету 30 мільйонів телеканал Рада робить багато, але треба робити більше. Тому
Але ж нині стенограма викладається, так, на сайті Верховної Ради усіх комітетів. Тобто теоретично за бажанням можна і подивитися.
не всіх. Ні.
Не всіх, так?
Насправді тут серйозний дефіцит.
Тобто вибірково, яка там шахматка існує, яким чином вони викладають?
Так. Так. Ми насправді хочемо, щоб вони викладали всі, крім тої примітки, що є державна таємниця, але протоколи рішень мають бути всі.
Угу.
Тобто недопустимо. Тобто сам процес може часом допускати певні винятки, але вони мають чітко пояснювати, чому такі винятки. Тоді як результат засідань комітету, рішення прийняті, мають бути публіковані максимально швидко, оперативно і донесені до громадськості.
Ви досліджували, скажімо, нових міністрів, тобто новий уряд ви так само, мабуть, розглядали на чеснометрі, так?
Так, ми в певній мірі фокусуємося на уряді і на питаннях сумісництва, тому що, до речі, Сергій Володимирович довгий час суміщав. Законодавчо у нього є виправдання, бо нема такої посади, як ВО, але він теж був сумісником.
Угу.
Але щодо міністрів, ми готуємо окремий матеріал. Дуже важливі міністерства, не самі міністри, а зами.
Угу.
Насправді, от де треба дивитися уважно, щодо всіх замів ще невідомо.
Вже відоме прізвище цих замів?
Бо міністр часто є вітриною, є публічним спікером, який фігура, що створює імідж певне міністерства.
Угу. Угу.
Але поточною роботою в великій мірі керують зами, і вони дуже часто, ну, тобто, тому що Павло Шеремет завдяки замам дуже мало що вдалося зробити. Тобто одна з причин, я не виправдовую чи не звинувачую, так, що він пішов, це нездатність, в принципі, керувати замами і вміння замів керувати системою.
Угу. Чому він пішов, так? Угу. Але ж замів підбирає сам міністрів, наскільки я розумію. Тобто теоретично, ну, він сам собі їх підбирав.
Тоді...
Ні, він не мав таких повноважень, а одного з замів взагалі призначив без узгодження з ним. Просто напряму, через його голову. От, щоб цього дуже важливо уникнути, тому що я можу з гордістю сказати, троє міністрів є стипендіатами програми «Маски», по якій зараз вчився Саакашвілі, і ваш покірний слуга недавно її закінчив.
Угу.
Проте для того, щоб люди з західною освітою могли діяти, їм важливо як менеджерам буде контролювати процес.
Ви, вочевидь, дивилися і на цих міністрів-варягів, так, яких вже їх прозвали, так? Ви можете... Я розумію, що ви готуєте більш ґрунтовне дослідження, але хотілося б хоча б щось от нині почути, якийсь ексклюзив.
Це хіба що я скажу, от знімлю капелюх експерта, керівника руху «Чесно» і скажу просто як кандидат політичних наук, як політичний експерт свою думку. Просто я не хочу відповідати, що це позиція чесна.
Давайте, давайте, ну.
В даному випадку там це буде особиста відповідь.
Угу. Ну, ми чекаємо від вас, я так розумію, а коли можна чекати на це ґрунтовне дослідження, от коли воно має з'явитися?
До кінця тижня.
До кінця тижня вже мають бути
Якщо всі голови будуть відомі, навіть швидше зробимо.
голови, ви маєте...
І зами, я маю на увазі міністрів, заступники міністрів, так.
Зами міністрів, так? Угу. Ну, тоді давайте про вашу особисту думку, тому що ви вже працюєте з цим матеріалом, я так розумію, ви вже в матеріалі, тому, можливо, скажете якусь вашу особисту, давайте так, але все ж таки на чомусь ґрунтовану думку.
Ну, насправді, вітаю особисто рішення призначити людей з західною освітою і менеджерським досвідом на посади міністрів. Мене дуже, відверто, дуже засмутило голосування пакетом, тому що це делегітимізовує вплив кожного з міністрів, тому що якщо...
Але ж в коаліційній угоді, здається, було прописано, що вони мають голосувати пакетом.
Так, але ще додатком туди Міністерство Стеця, Міністерство політики, проти якого ми будемо боротися теж.
Інформаційної політики, так. Тобто вони, якщо вони зараз вийдуть і будуть пояснювати оцей такий крок, та, голосування пакетом, тому що, ну, вочевидь, вони зараз пояснюють те, що там війна в країні, нам потрібно це швидко робити, а тепер вони ще вийдуть на те, що, мовляв, ще в коаліційній угоді в нас прописано голосувати пакетом. І тоді скажуть, ну, вибачте, ну, от в нас є така угода, яка була прийнята, ми її не порушували. Але чи можна вважати оце голосування за міністерство, точніше, не за міністерство, а поки що проголосували за самого міністра. Міністерство ще не є створеним, так? Да, тобто в нас є міністр без міністерства, який вже щось робить і кудись їздить.
Угу.
Це теж, до речі, питання, на яких підставах, умовно кажучи, міністр може їздити у відрядження, робити якісь певні заяви, не маючи за собою міністерства і узгодженого якогось там плану дій. Це от так можна робити?
Це сюр, насправді, <laughs> що від себе скажу, це повний сюр. От, і поки що, ну, дай Бог, хай людина старається, але репутаційний урон, який нанесло сама ідея створення такого міністерства на Заході, дуже великий є. Тому що навіть в Радянському Союзі не було міністерства пропаганди.
Ну, але вони кивають на досвід там той самої Великої Британії, тобто вони кивають на досвід західних країн і так далі, да, створені.
Ну, так, насправді це не зовсім правильна річ, тому що міністерство, ну, воно не продукує інформацію. СМІ є месенджерами, СМІ доносять.
Угу.
Але щодо самого пакету, якби голосували по окремості за кожного, кожен отримав свій досить чіткий кредит довіри, що теж було важливо.
Тобто з обговоренням мало би бути, так?
Так. Ну, парламент – місце для дискусій. Ну, у нас не Госдума, де Гризлов сказали, це не місце для дискусій. Особливо парламент такий вистражданий після всіх цих подій. Ну, в політиці насправді, ну, не цілі і наміри, а засоби визначають результат. Тому дуже важливо діяти правильно, обговорювати в стратегічних рішеннях, ну, не поспішати, тому що дуже часто воно не приведе до хороших наслідків. Проте, оскільки є міністри дійсно з досвідом, нам потрібно лише контролювати, ставити свої вимоги, контролювати їх діяльність і, звичайно, давати інформацію про наявність можливих корупційних схем. Це я вже закликаю всіх журналістів, розслідувачів, виходити на акції. Давайте разом спільно діяти. Якщо ми бачимо, що щось не так, неважливо, чи це наш знайомий, родич, там, давайте про це говорити, тому що, ну, часу лишилося дуже небагато. Якщо нам вдасться досить швидко зробити відчутні зміни, ми будемо молодці. А в іншому разі стоїть під загрозу взагалі наше виживання. Людям зараз дуже непросто. Ми це відчуваємо теж кожного дня. І запас терпіння, ну, є вичерпним. Вичерпним, і ті ж міністри, топ-менеджери західного світу, їм потрібна підтримка знизу. Чому особисто я вирішив прийняти пропозицію очолити рух «Чесно»? Тому що я знаю, що в Штатах, коли був рух за права людини, і Мартін Лютер Кінг зі своїми соратниками боролися за рівноправність людей, тоді і адміністрація Кеннеді з Ліндоном Джонсоном могла, як прогресивна сила, спиратися на тиск знизу. І разом вони могли долати реакційний опір всередині системи. Опір в системі шалений, тому що є дуже багато людей, які знають, як тут робиться бізнес. Вони знають, як справи йдуть, і їм нічого не хочеться міняти. Їм абсолютно комфортно, вони давно вже прижилися в цій системі, і це для них все рідне болото. Але прийшли люди, для яких це викликає відразу, але їх будуть слухати насамперед тоді, ще коли і ми будемо їх сильно підтримувати. От це дуже важливо зараз співпрацювати, стежити, ну, не за персоналями в даній мірі, а й за їх рішеннями. Тому ми чесно вирішили ввести індекс реформаторства для профілів народних депутатів. Ми будемо відстежувати, в якій мірі вони голосують за закони, які визначаються як реформаторські реанімаційним пакетом реформ, які просувають нас в напрямку імплементації положень угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Угу. Ситуація. Угу.
Треба заохочувати, ловити їх на тому, що вони роблять добре також. І ми цим займатимемось. Але от саме важливо, чим нами зараз будуть маніпулювати. Маніпулювати нами будуть тим, що, ну дивіться, друзі, ситуація складна в країні, ви ж маєте, не маєте казати, дискредитовувати нас, ну ви ж розумієте, треба помовчати там.
Угу. Так. Угу. Да, оце було питання, власне, що от це пильна увага, вони можуть говорити про те, що вона гальмує процеси. Ну, от, мовляв, там, да, кажуть, ну як ми могли слухати всіх там 17, да, представників, номінантів, да, умовно кажучи, на міністерство, це ж було б довго, а нам потрібно країну от швидше будувати.
Угу.
Тобто от зараз можемо почути, з одного боку, тут є, можливо, якась там, да, краплина рації, да, в тому, що дійсно усі ці незгоди і постійні пікети, які можуть бути спровоковані там іншими сторонами під Верховну Раду, до кожної дії Верховної Ради вони будуть щось гальмувати. Але як от зробити так, щоб це було...
Вони можуть гальмувати і погані процеси, насправді корупційні процеси ще теж важливо. Вони не стоять на місці, вони не приморожені вже.
Угу.
Насправді, після Майдану не злякалися, всі присіли, умовно, але чекають, коли можна і в якій мірі розправити плечі.
А зараз починається знову цей рух?
Але тому дуже важливо вже добитися трансляції засідань комітетів, щоб вони не відбувалися в курилці чи в столовій, щоб рішення прозоро приймалося. Тоді ми не зможемо упередити корупцію, але ми зможемо її побачити. Ми можемо її побачити, бити в дзвін, казати: люди добрі, от що відбувається, припиніть. І інші депутати, які потенційно наші союзники, люди від громадянського суспільства, зможуть відреагувати тоді. І от що важливо, ми не є каральними органами, ми не є прокуратурою, ні ви громадське, ні ми чесно, але ми можемо посвітити там, де темно, і тоді розбіжаться ті, що хотіли робити недобру справу.
Ну, от, власне, бачите, вас, мабуть, почули, або теж так само це вигадали до того. Мені Кіра пише про те, що Блок Петра Порошенка, власне, пропонує зробити публічними усі засідання уряду, а також комітетів Ради. Про це заявив Микола Томенко, власне, на погоджувальній раді, яка вже або закінчилася, або триває ще, да, вона ще досі триває, мені підказують.
Угу.
От ми звідти такими порціями чуємо якісь повідомлення, і зараз, можливо, не знаю, в нас якийсь пікет під вікнами, так?
А, це видно, народний люстратор тут їздить, така машина з матюгальниками, так.
Ага. Тобто вона їздить з гучномовцем, вона їздить, мабуть, тому що ми знаходимося недалеко, власне, від Верховної Ради на Арсенальній, тому...
Історія от пульсує тут на вулицях.
Насправді, бачите, такі ініціативи – це дуже добре, тому що ми виводимо якісь важливі теми на порядок денний, а політики, вони як вмілі підприємці підхоплюють: о, є попит, я стану пропозицію. І це прекрасно. Нарешті у нас з'явилося розуміння, що політика – це не тільки боротьба за владу, от особисто, щоб я всівся повище, а за те, щоб провадити певні рішення. І оце розуміння policy, яке у нас в Штатах, в Британії є поняття politics і policy. У нас policy не було.
Угу.
Політики як розмови про спільне благо, як мистецтво прийняття кращих для суспільства рішень. Нарешті це з'являється. І от чим, власне, ми і займаємось, чесно, щоб коротко зрозуміти, ми намагаємось вивести такі важливі теми на порядок денний, як персональне голосування. Колись люди не звертали увагу, ну і що, голосують, хтось там 7 кнопок встигне стигнути.
Ми, до речі, сьогодні згадували так само зранку з Кірою і намагалися згадати, а коли оця от традиція, ця пошесть пішла, да, умовно кажучи, голосувати за когось піаніно. Ви не пам'ятаєте, можливо, підкажете, от де це п'яте, шосте скликання, коли оце пішло, так пішло оце все піаніно парламентське?
Ви знаєте, я не пам'ятаю точно, коли воно почалося, але будь-які погані речі, вони мають схильність дуже швидко поширюватись, як в теорії розбитих вікон. Знаєте, коли одне вікно розбили, його не залатали впродовж 2 тижнів, починають бити інші вікна.
Угу.
Я це бачив особисто.
Як доміно так само, да? Тобто падає, воно вже пішло і...
Так. Тому дуже, чи в середньовіччі, насправді, чим небезпечні такі погані закони, як в першій редакції закон про санкції, як диктаторські закони. Тому що в середньовіччі колись не було, ми знаємо темні віки, але в правовій системі середньовіччя не було такого, що катували всіх підряд. Колись допустили, що щодо особливо небезпечних злочинців можна використовувати тортури як спосіб дізнання. Через 2 століття, а тоді час плинув дуже повільно, катували абсолютно всіх, уже хто попадав в тюрму. Так само, якщо ми допускаємо певні інституційно в рамках самої системи правила, які вносять тріщину, дозволяють зробити щось недобрим, воно дуже швидко розповсюдиться. А насправді от, треба розуміти, що таке інститут? Це правило, яке діє. Корупція в Україні – це інститут. Нам потрібно створювати островки вільні від корупції. Оце реальність, насправді, бо вона поширена не лише в органах управління державою, в парламенті чи в уряді. Насправді вона є на всіх рівнях, і нам потрібно починати тут з себе, але і боротися за ті клаптики, де ми знаємо, що от тут чесно, тут чесно і тут чесно.
Угу.
Чим більше таких клаптиків буде, тим більше буде довіри, тим зростатиме капіталізація нашої країни, і ми всі станемо багатшими, тому що корупція нас всіх робить бідними.
Бідними. Є ще одна новина з Погоджувальної ради. Фракція «Народний фронт» в особі, я так розумію, Олександра Турчинова пропонує Верховній Раді скасувати закон про амністію осіб, які воюють на боці незаконно озброєних формувань у Донецькій та Луганській областях. Ми пам'ятаємо, да, це все воно входило у загальний пакет.